Друзі, всім привіт! З вами я, Андрій. Ми сьогодні знімаємо відео про Майнкрафт. Я буду будувати хату. Я б дверей вже не беру. Мені не цікаво за дверями то робити. У мене телефон трошки може глючити. Я захворів, друзі, але я буду для вас знімати ще відео, які кожен. Ну, сьогодні, ну, на вихідних лише будуть виходити відео, бо, ну, лише на вихідних можу. У мене багато ж справ по-іншому. Інше, у мене ще багато справ інших. Я ще буду обробляти то відео, а може не буду. Подивлюся, як ще, що там буде треба робити. Так. Угу. О, ми вже пів хати побудували, я так бачу. Я вже думаю починати будувати то, що я давно хотів. Це оце. Дашок такий. І тут буде поверх. Оп. Ось так. Ви спитаєтесь, на чому воно буде триматися? А на оцьому воно буде триматися. А на чому ще може бути? На лампі чи що? Ні, ну, друзі, ви так не думайте. <laughs> То я жарт говорю. А що, не можна жарти? Можна завжди жарти можна. Жарти то саме головне, що має бути в житті. <laughs> А що не, ну, а що треба? Сміятися і жарти говорити. Ну, фух. Треба ж так робити. А для чого я знімаю, ви спитаєтесь, відео про будівництво, ми так не встигаємо то будувати. А ви можете зупинити відео, подивитися, що тут, порахувати блоки. Ну, тут логічно, що тут 2 на 2 блоки, бо як може бути нелогічно 2 на 2? Що тут є блоки 2 на 2. Нормально. Фу-ху-ху. О, друзі, в мене дуже підлагало. О, нарешті я можу спуститися отепер. Будуємо другий поверх.
А як напишіть в коментарях, друзі, яку ви маєте книгу. Я маю, знаєте, яку? Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. В шоці цей Гаррі Поттер. І, ну, у мене всі є частини його. У мене є книжки Майнкрафт, як будувати. І ви цікавитесь тим, як я так будую, звідки я це знаю. І взагалі, як я то будую, ну, коротше, типу, я хочу зняти відео, я будую ту хату. Але ви хочете спитатися, як я пам'ятаю, що там такі блоки і така хата. Я, друзі, просто зараз думаю в голові і будую то, що мені прийшло зараз в голову набудувати. Я взагалі не думав тоді. Я тільки зараз подумав і то будую. О, друзі. І це саме головне, напевно, що вам хотілося спитатися. Я не знаю, ну деякі блогери лише пишуть, ну там щось таке роблять же. Або я таким не займаюсь, мені нудно. Нудно таке робити. Бо ну, логічно, логічно. Ми вже так скоро робимо то, що я вже з середини дійшов. Друзі, я думаю, не проти було б, то що ми трошки сходи зробимо біля вікна. Ви не проти, якщо ми зробимо біля вікна сходи, бо буде гарніше ніби. Та гарніше отак. О, такі сходинки. Та ні, ну гарно. То реально гарно. Так, на першому буде стіл у нас. Друзі, ми ще зробимо світло тут. Я все буду озвучувати, щоб вам не було тихо. Ні, ну тихо має бути, але, ну, коли ви дивитеся відео, все рівно всі відео мають звук. Бо люди хочуть говорити і розказувати, про що то відео.
Бла-бла-бла-бла-бла, там. Ну, таке є в блогері. Ну, я не блогер, я початківець, скажу вам правду. У мене взагалі мало переглядів. Але якщо ви це подивитесь відео, у мене будуть ще перегляди, і в мене буде розвиватися мій контент. І буде набагато краще. Мені. Ну, а вам буде краще, бо ви подивились це відео і вам, ну, не думаю, що сподобалось, але може сподобалось. Бо я так собі знімаю відео. Я зараз взагалі не знаю, що мені будувати ще. Але я так згадав, що я хотів оце побудувати. Та, я ще раніше трошки думав. Ну, я так фу, захотів. Хоч я розказував вам про дещо. Може, ви забули вже про то, але не знаю. Хм-хм-хм. Ну, отака хата в нас дуже гарна навіть. Я тренувався тут, не зважайте на це увагу. Та ні, навіть гарно. На 107 хвилин лише йде відео. Вже. А як? Ви хочете спитатися, я бачу час, скільки йде відео. У мене є тут деяка штука така. Я через неї все бачу, скільки йде відео. О, ху-ху-ху. Друзі, те, що я. Те, що. Зараз. Нічого. Нічого, я не хотів нічого питатися. О Боже. У мене є тут деяка ідея. Я деколи дивлюся на фоточки, як будувати. А ви спитаєте, як, а в мене є тут програмка деяка. Ви її не бачите, але можу зробити так якийсь раз, щоб ви її бачили. Але я не надіюся. Якщо ви будете ставити лайки і перегляди, то де побачите, то, бо все так легко не працює. Перегляд, лайк і все, і нормально. Хм. Оце я побудував агром велику махіну. І знаєте що? Пустий дах. О, я дуже поламав, мав нічого. Так, пустий дуже дах в нас. Ми його, по-перше, тут освітлимо.
Тут книжки поставимо по приколу. <laughs> По приколу так все заставимо. Лише залишимо це таке середнє вікно. Як хочете, будуйте то або не будуйте оцю частинку. Там, де книги, ну, коротше, на скло то не ставте, якщо не хочете. Ні, ну гарна будівля. Досить гарна. Ви скажете, я думаю, зараз, наприклад, я хочу то побудувати, але я не знаю, чи є такі блоки. Але я вже цей Майнкрафт знаю, так я всі блоки знаю вже. Що це? Я всі блоки вже знаю. Ну, я не думав, що це так легко знати всі ці блоки. Але дізнався. Дізнався, бо я дивлюся завжди. У Майнкрафт граю кожного дня. Просто по годинах будую ці будівлі громадні. І то все інше. Дуже гарно. Якщо у вас такого блока нема, заміняйте, знаєте на що? На оцей гарбуз. На оцей. О. І ще внизу його можете нам поставити. Але у вас в всіх версіях мають бути, напевно, оці гарбузи. Я не пам'ятаю. У мене оновлена версія, оновлена. Просто. Я не знаю. У мене дуже вона оновлена, що в мене додали молоток навіть. Про який я вам не говорив, ну. Ви ж, може, знаєте, я не знаю. Ну, може, знаєте, і я так побачив. Я оце взяв. Оце, по приколу. По приколу ось так. Добавлю тут отаку стінку. Ну і, друзі, зараз будемо завершувати на цьому відео. Ну, ось така хата у нас вийшла. Досить гарна. Мені подобається. Невелика. А виглядає всередині дуже велика. Ну, не знаю. Тут на стіл, вогнище, пічі, такі двері, гарбузи на вулиці, верстак. Оце книги є в нас, оця штучка, щоб ставити броню. Ну, не знаю. Ліжко є і тумбочки є.
Ну, друзі, гарна хата для мене, вона подобається. А як вам, я не знаю. І кристал ще отакі поставив я. Дуже гарно, коли ось так я стою. Дуже гарно виглядає. Ну, друзі, тоді всім па-па. Там. Ну, а що, на такій ноті можна закінчувати відео. Всім па-па тоді.